На Хмельниччину грудень прийде з помірним похолоданням. У першій декаді до десятого грудня температурні показники будуть доволі стабільними. Вдень термометри сягатимуть позначок від нуля до плюс чотирьох градусів. Вночі опускатимуться від нуля до мінус трьох. восьмого та дев'ятого грудня синоптики прогнозують похолодання. Вдень температура повітря опуститься до мінус одного градуса, а вночі до мінус п'яти. З шостого грудня очікуються дощі із мокрим снігом, а далі дощі віддадуть естафету і Хмельниччину поволі вкриватиме снігом. У другій декаді з одинадцятого по двадцяте грудня прийде похолодання, а посилення циклонічної активності зумовить опади. Температурні показники вдень опустяться до позначок від мінус одного до мінус чотирьох градусів, а вночі термометри покажуть п'ять-десять градусів морозу. У третій декаді з двадцять першого по тридцять перше грудня опади припиняться, а морози посиляться. Вдень температура опуститься до трьох-п'яти градусів морозу, а вночі коливання будуть в межах семи-одинадцяти градусів нижче нуля. Щодо опадів, то синоптики прогнозують високу ймовірність випадання снігу двадцять шостого і двадцять сьомого грудня. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.